Samsung чи iPhone, лижник чи сноубордист, GoPro чи DJI Action. І цей список можна продовжувати нескінченно. І такі суперечки присутні, звичайно, і в сфері лазерної косметології по відношенню до лазерної епіляції. Що краще, олександритовий лазер чи діодний? Сьогодні ми розберемося, в чому їх головна відмінність. Я Смірнов Сергій, лікар-методист і розробник авторських курсів з лазерної косметології. Якщо вас цікавить бізнес у сфері лазерної епіляції, то це відео для вас. Щоб допомогти вам вирішити ваше професійне питання, натисніть на кнопочку «Підписатись» і натисніть на дзвіночок, щоб ви отримали прибуток в роботі на лазерах. Розвивайтесь і багатійте. Підписатись і дзвіночок. А ви ще не натиснули, я почекаю. Добре. Відповідь я розділю на дві частини, тому що різниця полягає як в самому принципі роботи цих приладів, а саме в способі генерації світлової енергії, так і в якості процедур на цих лазерах. У діодному лазері джерелом випромінювання є діоди, які розташовані в самої маніпулі. Ще з виробництва ці діоди налаштовані на певну довжину хвилі. 808 нанометрів вважається класичною для діодного лазера. Після спалаху світло проходить крізь прозоре сапфірове скло і потрапляє на шкіру. У олександритовому лазері система складніша. Джерелом світла є лампа, яка знаходиться всередині корпусу лазера. Потім, після спалаху лампи, світло проходить через кристал, в даному випадку олександрит, і складну систему оптичних лінз та дзеркал. Після цього по світловоду проходить в маніпулу і потім потрапляє на шкіру. Як ми бачимо, олександритовий лазер є більш складним пристроєм, ніж діодний. Для використання в області косметології діодний лазер був зроблений набагато пізніше, ніж олександритовий. І в теорії це більш сучасний пристрій, більш бюджетний і відносно безпечний. Чому ж олександритові лазери не вимерли як динозаври і успішно використовуються донині?
І саме тут ми перейдемо до другої частини відповіді – якості процедур на цих лазерах. Не втомлююся повторювати, що якість лазерної епіляції залежить від законів фізики. А фізика в застосуванні до процедур лазерної косметології говорить про наступні три правила. Перше. Довжина хвилі повинна максимально поглинатися клітиною мішенню, яка потребує руйнування. У нашому випадку це меланін. І мінімальна поглинатися тканиною, яку треба зберегти, тобто шкірою. Довжина хвилі олександритового лазера 755 нм краще поглинається меланіном, ніж довжина хвилі діодного лазера 808 нм. Тому олександритовий лазер має кращу руйнівну властивість. Але тут варто зауважити, що якщо в шкірі присутній меланін, то діодний лазер буде пріоритетним з точки зору безпеки роботи. Хоча при правильній роботі на олександритовому лазері можна ефективно і безпечно працювати з першого аж по п'ятий фототип, а не тільки з першого по третій, як прийнято вважати. Правило друге. Кількість енергії має бути достатньою для руйнування клітини мишені. Це правило залежить не стільки від лазера, скільки від професіоналізму майстра підбирати достатній рівень енергії. А якщо говорити про технічні характеристики, то тут у лазерів повний паритет. Тобто і в тому, і в іншому апаратах енергії достатньо. А ось сам підбір рівня енергії зручніше в олександритовому лазері з класичною безконтактною технікою роботи. Вона цілком об'єктивна. Третє правило. Достатня кількість енергії має бути відправлена до цільової клітини за певний проміжок часу. Це найскладніша задача для діодних лазерів. Як ми вже говорили, кількості енергії в обох лазерах досить. Але є проблема зі швидкістю доставки цієї енергії в більшості діодних лазерів, що приводить до зниження якості процедури. А такі діодні лазери, де такої проблеми немає, цінник на них вже такий, що можна думати вже про олександритовий лазер. Також варто додати, що діодний лазер – це скоріше світловий прилад, ніж повноцінний лазер. Адже він не володіє всіма властивостями, характерними для лазерного світла, на відміну від олександритового лазеру.
Але в цьому десь є і своя перевага. У деяких країнах діодні лазери класифікуються як косметологічний пристрій і не вимагають спеціальної освіти або ліцензії на експлуатацію. Зробимо висновки. Олександритовий лазер має краще збалансований імпульс за характеристиками для руйнування цільових структур волосся. Але в той же час він більш небезпечний через опіки при неправильній експлуатації, дорожчий і для роботи на олександритових лазерах в деяких країнах потрібна вища медична освіта і спеціальна ліцензія. Якщо вам потрібна додаткова консультація при покупці лазерів для косметології, звертайтесь до нас. І інвестуйте в знання, це завжди окупається. Про мої курси ви можете дізнатись, заповнивши форму, посилання в описі під цим відео, або відправивши повідомлення у WhatsApp, номер на екрані. Підпишіться на канал і тисніть на дзвіночок, якщо хочете першими отримувати всі новини.